Всім привіт, друзі! З вами я, Ілля, і у цьому відео ми знову граємо у мегапобіг із ігри в кальмара. Не тільки це продовження. Так, як ви бачили, я телепортувався нам ці ж на зелене світло, червоне світло.
Тише едешь, дальше будешь.
І зараз ми добіжемо до кукли. Так, як ви бачили, я вже дійшов до печеньок. Було складно, але я все ще справився. Ні. Так, я так і знав, що він всіх монстрів заспавнився. Так, як ви бачили, в мене новий аккаунт. І тепер в мене є огнемет. А! Ой! Давай, треба йти. Оп, оп. Давай, треба дойти. О! Я справився. Давай, нападайте. Ця оружка просто імба. У неї радіус на 5 вище, ніж чупа-чупс. Чупа-чупс. Та куріна ножка. Так, і можна зажимати.
Так. Так, я у цьому відео не буду телепортуватися. Ну, но я буду доходити. Я ще буду, коли я не дійду ні одному відео, що я дійшов до кінця, я буду знімати відео іще і іще. Так що можете за це і поставити лайк. Ось так. Подивіться обов'язково моє пригодійне відео. Добре, упаду. Ой. О, все. Так, із цією зброєю можна зажимати, щоб зразу вбити якогось монстра. Зараз я дойду до танка. Ой! А! Я що, не пройду це оббі? Ось, дивіться, які в мене осколки відео. Ось так. Отак. Ось так. Так, в мегапобег із стоматології там кнопка удара друга і кнопка прыжка теж друга. І, кстати, в цій грі мегапобег із стоматології, із клініки, там є теж костюм Таноса. Добре, що тут є контрольна точка.
Тут нас чекає головоломка, но я умний. Но я розумніший, ніж ця головоломка. Ось так. Тут буде получаза. Но я його вбив. Ось так, ось так. Ось так. Ах ти! Зараза. Вибачте за те, що я сказав погане слово, но нічого страшного. Всіх із одного удара замочую.
Куда это вы?
Куда це ви?
Босс хотел поразвлекаться с вами.
Ой! Ой, блін, це ж бос. Ой. Я спавн. О, все. Блін, не все. О, бачили, як я в закулісся попав? В Беклумс.
Играем по новым правилам.
О, тут вже 600. Ха-ха, каждый раз по мінус 200. Блін, як же від нього уворачуватися так?
Виграю або ні, я точно не знаю. Но цей бос мене хоче поджарити. Но я все одно його вб'ю. Ось так треба зі мною гратися. Куклу оживил, значить. Так?
Видимо, игра окончена. Поздравляю с победой.
Я знаю момент там, де кукла не буде грати по правилам. Так, я тут даже доходив до гри Мінгл. Ставте лайк, якщо ви теж це зробили. Ось так. У мене чуть-чуть Wi-Fi висне, тому що я не рядом з роутером. Ось так. Я вже грав у цю гру, як ви знаєте. Так, я вже тут. Зараз ми сюди підійдемо. Ось так зробимо. Та ось так.
Упак. Я хотів дострибнути до сундука, як ви знаєте. Може, ось так в мене вийде. О, дивитись, скільки в мене копійок. Блін, через одну хвилину мені треба буде закінчувати відео. Ну, щоб я точно встиг закінчити відео, то мені треба виграти у всіх монстрів. О, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!